Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо першу страву. І це буде суп з гречкою та лісовими білими грибами. На 3-літрову кастрюлю нам необхідно 2 літра води, 40 грам сушених білих грибів. Ми їх замочили вже у воді, у нас підготовлені для того, щоб варити. 100 грам гречки, 400 грам картоплі, 1 цибулина, морква. Для пасирування 20 мл рослинної олії, 20 грам солі. Не забуваємо, шановні, при приготуванні перших страв сіль береться у розрахунку 7 грам на 1 літр бульйону. У нас 3-літрова кастрюля, тому ми беремо 20 грам солі. Ну і, звичайно, зелень, куди ж без неї? Це кріп, петрушка та зелена цибуля. Отже, почали. Отже, гриби ми закладаємо в кастрюлю уже з киплячою водою. Білі гриби для супу будуть варитись протягом 1 години. І цей час ми не будемо гаяти, а підготуємо овочі для того, щоб закладати до кастрюлі. Картоплю ми будемо нарізати кубиком. Гриби зварились. Ми виймаємо їх шумовкою для того, щоб подрібнити. Поки ми будемо подрібнювати гриби, ми в кастрюлю закладаємо картоплю і гречку. Ріжемо цибулю. На пательню ми виливаємо рослинну олію. Відповідно, додаємо нашу цибулю. Смажимо цибулю до м'якості і після цього додаємо моркву. Нашу пасіровку ми з'єднуємо з майже готовим супом. Дрібненько січемо зелень. Отже, наша страва майже готова. Ми додаємо сіль та зелені.
І чекаємо ще декілька хвилин і виключаємо. Наша страва готова. Запах просто неперевершений. Запах осені, запах грибів, запах Карпат. Але у кого немає лісових грибів, можна замінити звичайними шампіньйонами. Посмакуємо? Спробуємо, які ж на смак лісові гриби і чи вдалося їм зготуватися. М'якенькі, соковиті. Всього вдосталь у цій страві. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!